Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Уже зовсім скоро буде свято, велике свято, Різдво Христове. І я хочу вас привітати з цим святом. Але для того, щоб привітати, треба вивчити колядку. Адже ними привітати можна за українськими традиціями будь-кого з Різдвом Христовим. Скажіть, дітки, хто знає, який головний традиційний атрибут різдвяного обряду колядування? Що з'являється на небі, коли рождається Христос? Сяє, так, молодці, з'являється різдвяна зірка. На святвечір засяяла зоря Віфлеємська і сповіщає народ про те, що Христос народився. І тоді люди починають вітати один одного з Різдвом Христовим. Зоря сяє, виблискує і починаються колядування. Про чудесне народження Христа сповіщає зоря. Ми її намалюємо після того, як вивчимо колядку. Вмощуйтесь зручненько та почнемо вчити колядку. Спочатку прослухайте всю колядку, а потім завчимо слова цієї колядки на пам'ять. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ось така жартівлива колядка. Повторюйте за мною слова. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Молодці, малята! Давайте іще раз разом. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Молодці, малята! Чудово, молодці! А тепер пропоную вам намалювати головний атрибут колядників – різдвяну зірку. Для роботи нам знадобляться фарби фіолетова, синя, блакитна та біла, пензлики, склянка з водою, серветка та лист паперу. Давайте з вами привітаємо водичку з фарбами. Поки наша фарба прокидається, давайте розглянемо схему зірки. Тож спочатку нам треба з вами намалювати дві лінії навхрест фіолетової фарби. А тепер іще дві лінії, які їх перетнуть. Ось так, немов би сніжинкою. А тепер всередині між довгими треба промалювати короткі. Ось таким чином. Молодці. Тепер ми будемо з'єднувати краї довгих та коротких, щоб утворювалися трикутники. З'єднавши всі, у нас вийде ось така зоря. Тепер ми її будемо розфарбовувати. Візьміть блакитний колір та замалюйте 4 трикутники блакитною фарбою. Ось так. Тепер візьміть синю фарбу, замалюйте також 4 трикутники, а решту розмалюйте фіолетовою. Чудово! Тепер ми візьмемо білу фарбу та намалюємо лінії посередині та промалюємо кутики зірки, щоб вона ніби сяяла. І нарешті домалюємо палицю, на яку чіпляють таку різдвяну зірку. Наша робота готова. Дуже цікаво, які зірки вийшли у вас. А тепер давайте згадаємо, про що ми говорили на занятті. Так, про Різдво та про колядки та про різдвяну зірку. Дуже чекаю відео з вивченими колядками та фото ваших робіт. Та говорю вам до зустрічі, малята!
Ясність б'є від зірниць.